Весна, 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 весна прийде.
Нарешті настала весна. Я вітаю всіх бігунів, які бігали взимку, тому що зараз бігати стане ще кайфовіше. Я вітаю всіх, хто відкладав, тому що зараз ідеальний час, щоб почати. Погодка не супер ідеальна, там плюс 2 можливо, але насправді, якщо бігати, то дуже комфортно, не потрібно сильно одягатися. Тому якщо ви відкладали, якраз ідеальний час, починайте, давайте бігати разом. Так, розповім про свою підготовку взимку. По-перше, всю зиму я бігав, не травмувався, що вже є ідеально. Але початок підготовки почався не дуже, тому що я заболів короною, але після цього тільки рухався вище, набирав оберти і, в принципі, дуже задоволений цією підготовкою, тому що я навіть не можу сказати, що можна якось було краще тренуватися, щось типу такого. Весь час ходив по грані, було важко, але при цьому, як бачите, не травмувався, тому топчик. Зараз вийшов на якісь шалені об'єми для себе. Це той тиждень пробіг 94, цей також буде 90+. При цьому це не просто кілометри, а якісні кілометри і висока інтенсивність. Коротше, я відчуваю при цьому себе нормально. Форма реально покращиться, зараз в найкращій своїй формі. Не знаю, як швидко зможу пробігти десятку, але точно форма топова і маю покращити свої результати. Головна задача зараз це, напевно, не травмуватися, тому що весь час є якийсь дискомфорт, болять галіки, ахіли. Ось, сподіваюся, що ці 3 тижні протягну і все буде чітко. По забігам це зареєструвався тільки на десятку незламності, це Київ, 23 березня, і десятка в Хусті 30 березня. Це буде перша така бігова подорож, тому дуже прикольно, хочеться побігати десь поза Києвом, тому що Київ я, звісно, люблю, але трохи вже змучився від нього. Анжеліки сказав, що поїхали в Хуст, вона така, типа, <laughs> що це?
What? Bro, what are you talking about, man?
Але я думаю, вона буде приємно вражена, тому що багато людей говорять, що це прикольний забіг і там є своя атмосфера. Ось, ну якось так. Вечеряти прийшли в такий корейський заклад. Зараз покажемо, що будемо їсти. На вечерю у нас таке рамен. Це типу як корейський рамен, наскільки я розумію. А ця ну, локшина схожа взагалі на якусь на мівіну. І є м'ясо, яке ми самі будемо готувати з різними там закусками.
Зібрався на тренування. Сьогодні в мене 4 км темпові, pace десь 4-4.05 і 4 рази по кілометру, pace 3.50-3.55. За зиму заклав базу, зараз уже додаю швидкості. Взагалі, коли потрібно пробігти так в діапазоні пейса, то намагаюсь пробігати швидше. Але от сьогодні якось насправді дискомфорт є в галіку, через це постараюся все стримати, але коли ти біжиш, то трохи клепка відмикається і ти дурієш і вже не контролюєш себе. Перед виходом бахнув гель, а він з кофеїном. Через це захотілося зараз в туалет. Як добре, що на ВДНГ є можливість ходити. Це моє спасіння. Хух, нормально. Зараз 4 км темпові. Тільки треба знайти місце, де тут саме побігати, тому що вже стало тепліше, але все-таки ще не все розтало і треба знати, де бігати. Перший км 4.01. Відчуваю себе чудово. Другий км 4.02. Все класно. Третій км 4.06. Так, 4 темпові км пробіг. В принципі, далися легко. З проблем це те, що не відчуваю свій темп. Можу бігти 4.15, можу 3.50. Без годинника не розумію, типа, тіло не відчуває, наскільки швидко я біжу. Ось. Зараз 400 метрів відновлення і тоді 4 по кілометру. Так, ну я пробіг уже 4 по кілометру. По темпу трохи перебігав, як завжди, але насправді я цього не хотів. Рівнявся по годиннику, він показував весь час 3.55, в результаті там 3.48, 3.49. Але в принципі бігалось легко, не травмувався, задоволений. Все чудово. Відчувається те, що прийшла плюсова погода, тому що насправді зима була максимально комфортна для того, щоб бігати. І січень, грудень були просто вообще easy, там плюс 2 десь градусів. І при такій температурі ти там легенько одягнувся, ну і дуже комфортно бігати. А от лютий був реально лютий, тому що багато днів мороз там був мінус 10, я біг мінус 11, інтервали в мінус 6, мінус 7. Останні декілька тижнів намагався вибігати трохи пізніше, типу в обід, не вранці, щоб температура була вже тепліша. Зате зараз бігається набагато легше, тому що я вже звик до морозів, до інтервалів мороз. І ну, зараз реально відчуття, нібито з гір спустився, тут більше кисню і несеться прям круто. Тому весна радує. Хоча по візуалу там ще є сніг, десь є лід, грязюка всюди, але вже плюсова, через це, я думаю, через декілька тижнів все почне Зеленіти, буяти, і буде прям гарний настрій, сонечко вийде, буде круто. Зараз іду на сніданок, Анжеліка там десь також бігала. Зараз зустрінемося. Йдемо в театр. Вистава називається «Декамерон».
Отче, я не знаю, чи коли-небудь зможу це припинити. Ну, надто сильно я вже його кохаю.